Всім привіт! З вами психолог Дудка, і сьогодні наш розклад для тих, хто народився у листопаді, це архетип сила або 11 числа кожного місяця. Ваш розклад на травень 2023 року. Завтра починається травень. Поїхали. Перша колода, яку ми беремо для вас, нашого архетипу сили, це таро традиції, українські традиції такі, українська така національна колода. Дивимося, про що у вас буде травень місяць. Дев'ятка монет. Карта дев'ятка монет – це карта, яка відповідає за матеріальність і матеріальний комфорт. Це дуже класна карта з точки зору доходу, з точки зору фінансування, з точки зору монетизації будь-якої справи. Єдине, що дев'ятка монет – це карта самостійності. Тут нема те, що за вас щось зроблять, тут нема того, що хтось буде більш активний, тут нема того, що це дохід від когось, це, скоріш за все, саме ваш дохід. Більш того, це деяке відчуття, можливо, одинокості в тому, що мені потрібно все самі робити чи самому. Але у вас є сила, ви архетип сили, у вас є енергія, у вас є активність, у вас є дієвість, ви знаєте, як це робити. І як тільки ви за дев'яткою монет у травні місяці закінчите очікувати, що хтось зробить за вас, у вас буде дуже класний матеріальний комфорт. Дев'ятка – це майже десятка, тобто це майже максимальний дохід від того, що ви робите чи будете робити. Тому спостерігайте, що ви робите, і ось це треба монетизувати. Будь-яка справа буде приносити вам дохід, якщо ви від неї отримуєте задоволення і прикладаєте зусиль. Тому що ваш архетип, ви народилися в листопаді, це сила, і тут без зусиль неможливо щось отримати. Поїхали далі. Далі ми дивимось колоду Таро Провидця. Ось така колода The light seer's tarot. І що ще у нашого архетипу сили травня 23-го року? Трійка жезлів. Ну, це точно про вас, бо трійка жезлів – це спонукання, і ви дивитесь, бачите, по-перше, така яскрава карта. По-друге, дивитесь вперед – це стратегія будування дій, що ви плануєте, що ви чекаєте, те, що ви плануєте, те ви будете вчиняти. Всі трійки відповідають за дієвість, і трійка жезлів – це активне прикладання зусиль. Я думаю, це більше питання про дохід. Дев'ятка монет ще може бути про домівку в плані там побуту, але тут також прикладання зусиль. І якщо це питання роботи, то трійка жезлів, я думаю, ви будете горіти внутрішнім станом, робити те, що ви робите. Можливо, ви ходите на роботу, і вам подобається те, що ви робите. Можливо, ви будете починати свою справу. Хоча тут початку ще я не бачу, нема в розкладі, але це активне прикладання зусиль. Можливо, ви її почали раніше, будете прикладати зусиль. Можливо, це необхідність там отримати якусь стабільне положення у суспільстві, бо все ж таки дев'ятка монет – це про самостійність і положення в суспільстві, і для цього ви також будете вчиняти дії. І зараз подивимося ще, що у вас є, але ну, сила, ваш архетип є активним дієвим, і без прикладання зусиль ви знаєте, що ну, нічого отримати ви не зможете, тільки тому, що ваш архетип сила, і це про самостійність, і про надмірні зусилля, бо ви від цього кайфуєте. Так, Opposition. Наступна колода Tarot of Opposition, ось така коробочка. З іншої сторони вона з королевою жезлів, ось така. І дивимося, що ще є у вас. Двійка жезлів. Ох, жезли, горіти будете. Жезли – це стихія вогню, і це коли я знаю, що я хочу, я ж горю від того, що я хочу. Двійка жезлів – це питання вибору, але саме на цій колоді, бачите, тут наче скеля, яка є такою важкою. Вона не є прямою, пряма скеля є важкою, вона не є скошеною догори, звуженою, як зазвичай скелі більшість, тому нема того, що у вас під вами буде основа та якесь питання стабільності, хоча у нас королева монет, але тут скеля надважка. І для вас може постати якесь питання в травні місяці вибору, там, приклад, чи вкладати кудись гроші, чи ні, чи починати нову справу, чи ні. І вам той вибір буде надважко робити, дуже важко робити. Але його треба зробити, тому що якщо ви його не зробите, ви в стані, я перевернула карту, ви почнете падати, бо зависнути ось тут на такому виборі, тобто це дуже-дуже важко. Двійка жезлів – це коли тут тримаюся і треба йти вперед. Якщо я почну відпочивати, тут відпочинку нема, тому що висиш майже вниз головою. І відсутність вибору зробить величезний відкат. Тому, якщо це питання роботи, обов'язково треба зробити вибір і йти далі продовжувати. Зависання, очікування, відкладання цього процесу дає вам відкат та деградацію в даному питанні, якщо це, наприклад, питання роботи. Якщо це питання стосунків, ну, по-перше, я не бачу тут питання стосунків, бо у нас дев'ятка монет, вона все ж таки про самостійність і про те, що мені ніхто не потрібен для того, щоб я отримала те становище. А тому я не думаю, що ви будете обирати питання стосунків в травні місяці. Але це ваша карта, вибір за двійку жезлів. У вас сила, у вас є фізична наснага, у вас є фізична Витривалість, тобто ви можете витримати будь-які перепони тільки в тому випадку, коли вам важко, вам це ще й подобається. Тому лізти по цій горі, і двійка жезлів для вас, як для вашого архетипу сили, вона є саме вашою картою, бо ви від цього кайфуєте. Поїхали далі. Що в нас ще для вас є? Lo scarabeo tarot, ось така коробочка. Ще подивимося, що є для нашого архетипу сили в травні 23-го року. Трійка мечів. О, ось тут все ж таки є питання, можливо, взаємостосунків, можливо, дивіться, трійка жезлів, трійка мечів. Можливо, ви знаходитесь в тих відносинах, де ви є не одна або не один, і вам потрібно зробити вибір, двійка жезлів, але вам його робити не хочеться. Трійка мечів – це коли, якщо це все ж таки любовний трикутник, то це коли всі один про одного знає, але ніхто не робить той вибір. І вибір, чи бути з людиною, чи ні, чи йти від неї, чи від нього, чи ні, це саме залежить від вас. Якщо ви будете зависати в тому стані, який є, це процес для вас деградація. По-друге, сила. Я досить часто в практиці помітила, що при консультації багато хто боїться піти зі стосунків, які не подобаються, тільки від того, що питаєте, чи буде в мене ще хтось чи ні. Так от, дев'ятка монет, вам потрібно спочатку побути самостійно, а вже потім відчути свою стабільність під ногами, а вже потім йти у відносини. Тому що одразу піти у відносини не буде, ви від цього не відчуєте стан стабільності, але вибір в цьому треба зробити. Трійка монет – це інформація, яка робить боляче серцю. Це може бути питання і роботи. Тобто ви можете дізнатися, що хтось третій, там ваш конкурент, на вас якось негативно впливає чи розпускає плітки. І вам потрібно буде прийняти рішення за двійкою жезлів, що з цим робити, і зависнути і зробити вигляд, що нічого такого нема і таку інформацію я не знаю, неможливо. В травні місяці цього неможливо зробити. Поїхали далі. Остання карту, яку я беру, я сьогодні взяла колоду Deviant Moon Tarot. Це колода тіньової сторони архетипу. Девіація – це відхилення, тобто, що може тіньового у вас, в вашому архетипі сила включитися в травні місяці і що може вам заважати. Вона завжди трактується в негативному значенні. Імператор. Сила. Ну, по-перше, це старший аркан, це питання конкуренції. Можливо, ви реально війдете в стан конкуренції, наприклад, будете відмовлятися йти від тих стосунків, де вам некомфортно, не тому, що ви бажаєте, там є кохання, а тому, що ви війшли в конкуренцію, це про вогонь.
Питання чоловічої наснаги всередині. Якщо ви жінка з архетипом сила, то ви дуже сильна жінка, бо сила є все ж таки теж чоловічий архетип. А чоловічий чи жіночий архетип – це чоловічий наскільки активний та дієвий. Нема жіночої та чоловічої енергії, її неможливо виміряти, але з точки зору архетипів ми говоримо про те, що енергія чоловіча – це активність та дієвість, і сила є активною дієвою. І ось імператор – це питання того, якщо ви жінка, по-перше, того, яку ви роль займаєте у суспільстві, чоловічу чи жіночу, чи вмієте ви зі своїм партнером у відносинах співпрацювати і займати там друге положення, а йому надавати перше чи ні. І, по-друге, це питання роботи. Тобто ви можете, у вас можуть бути питання там, роботи, фінансів, доходу, зміни роботи, початку свого бізнесу, це старший аркан, початку своєї справи, і від цього залежить, як ви вмієте тримати конкуренцію і як ви вмієте організовувати свій час, системно підходити до цього, не спати там до 12 дня, а прокидатися, робити щось, чиняти для своєї справи. І наскільки ви вмієте тримати відповідальність, бо тут, бачите, такий некласичний імператор, він все ж таки дивиться позаду, тобто намагається подивитися і жити якимись минулими ідеями, відчуттями, думками, неважливо. Сила цього робити не можна в травні місяці. Вчіться триматися за відповідальність, займати місце, якщо ви чоловік за силою, займати чоловіче положення у відносинах, у стосунках. Якщо ви знаходитесь в любовному трикутнику, треба йти з них, тому що вам це буде некомфортно. І якщо ви жінка-сила, то це також необхідність своєї власної енергії направляти в соціум. Ось такий розклад, ще одну карту я вам витягну, поки не взяла. Нагадую, що в червні, 24 червня, старт нового потоку курсу «Психологічне таро». Онлайн ми будемо зустрічатися, це не запис, це зустрічі, 4 модулі, 4 терапевтичні практикуми. У мене є обов'язково в навчанні терапевтичні практикуми, це коли ви берете, я для вас запрошую моделей, і ви проводите консультацію з незнайомими людьми для того, щоб відпрацювати практичні навички, не тільки теорії, але й практики робити розклади. Тому, хто бажає навчитися, хто бажає знайти собі нову професію, монетизувати її, а колода Таро і робота з архетипами Таро – це можливість працювати в будь-якій точці світу. Для цього вам потрібен тільки інтернет і хоча б одна колода Таро. Крім того, я буду показувати всі мої колоди, які в мене є, і це буде вам надавати можливість обрати, яка вам більше подобається і яка саме вам більше підходить. Останнє, що я для нашої сили беру, для вас, це підказка. Магічна сила фей – це не таро, це оракули, але вони дуже класно надають підказку вам на травень місяць.
Так, це в нас що? <laughs> Все буде добре. Підказка дуже проста, дуже елементарна і дуже не потребує якогось трактування. Все буде добре, тобто все, що ви заплануєте, все, за що ви візьмете відповідальність в цьому місяці, це надасть вам можливість, все буде добре. Тобто це надасть можливість тримати ситуацію під контролем та отримати від цього задоволення. Тому архетип сила, я рада вас бачити, не хвилюйтесь, травень місяць, підказка остання, все буде добре. Зберігаюсь, до нових зустрічей, пока!